7 січня і протягом тижня на Донеччині спостерігається значне ускладнення погодних умов. У зв'язку з цим на території області було розгорнуто та функціонує 196 пунктів незламності. Працюють вони і в тих громадах, які знаходяться у зоні бойових дій.
Всі пункти незламності працюють в цілодобовому режимі, забезпечені всім необхідним майном та засобами та готові для прийняття населення цілодобово. Додатково в разі порушення сталої роботи систем життєзабезпечення в області від ДСНС можливо розгортання 20 стаціонарних пунктів обігріву та 3 мобільних пунктів обігріву, що перебувають наразі в резерві.
Снігопади, вітер та ожеледиця на дорогах. Рятувальники кажуть, ці фактори можуть становити велику загрозу для здоров'я та життя людей. І аби цього уникнути, потрібно дотримуватись декількох правил.
По-перше, утримуйтесь від поїздки власним автотранспортом, особливо на далекій відстані. Намагайтесь рухатися лише по шосе та дорогах, великих дорогах, дотримуйтесь дистанції до розташованих попереду транспортних засобів. Не перебігайте дорогу в ожеледицю та не проходьте поблизу проїжджої частини, бо дуже слизько і машину може занести.
Якщо ви все ж таки вирішили вирушити у дорогу, з собою потрібно мати наступні речі.
Лопату, трос, заряджений телефон, щоб у вас завжди був, гарячий термос з чаєм.
Аби уникнути травмування під час ожеледиці, пішоходи також мають бути обережними.
Щодо <clears throat> ожеледиці на тротуарах та на вулицях для пішоходів радимо одягати взуття з підошвою ребристою задля уникнення падіння. Також наклеїти там лейкопластир або, може, ізоленту на підошву, щоб не впасти. Також рекомендуємо для літніх людей без потреби не виходити на вулицю в ожеледицю, але якщо ж все-таки вийшли, беріть з собою тростинку з шипом або гумовим наконечником.
За інформацією рятувальників, наразі всі автошляхи в області відкриті за всіма напрямками та маршрутами. У разі надзвичайної ситуації одразу ж телефонуйте за номером 101.